А от тепер ви мені розповідайте, що ви тут робите?
А що вас? Чергуємо на наметі. Громадський рух «Час дати відсіч». Студенти. Ну я не студентка вже, я підтримую. А ви звідки, що ви нас знімаєте?
А? А я з Червонограда.
Преса? Що, що?
Я з Червонограда, там, де першого Леніна зняли.
А, а, класно. Я вас
В даний момент старший на цьому периметрі.
Зачем вы меня снимаете? Вы спросили разрешение?
А мені так подобається. А ти хто?
А вы спросили разрешение?
А ти в громадському місці, шановний.
Да.
Ти що, не знаєш е, чинне законодавство?
Ну, я знаю.
Стоп, не, на, не напружуємо ситуацію.
Вы спросили, э, спросили разрешение?
Ні, ні, ні. Не напружуємо ситуацію.
Та він зі... А вы его дали, когда вышли на улицу. Статья триста седьмая Гражданского кодекса.
Нет. Да, дали,
Если съемка
Не на...
дали, не дали, не дали, не дали.
происходит в общественном месте, в открытую,
Не дали,
Да, я не, не секретним
согласие
не
засобом знімаю.
снимаемого лица подразумевает.
дали, не дали разрешение, не дали. Если не даю разрешение, согласно, не
Вы его дали в тот
Подаш на мене.
дали, не дали.
момент, когда вышли на улицу.
Ознайомся з чинним законодавством.